Організаційно це не є аж так складно. Це потребуватиме певних зусиль. Важливо все-таки, щоб ось ця традиція, вона йшла поряд з розумінням, сенсами. Ви правильно кажете, і, ну, залежно які церковні громади, церковні інституції не є гнучкими, є ті, які, на мою думку, є гнучкі, є ті, які загрузли в своєму традиціоналізмі і не готові звідти виходити. Ем, в Україні, якщо ви на це натякаєте, може це буде наступні питання політичні такі більше, але в нас е, очікували, я принаймні очікував, якогось такого спільного, ну, від Православної церкви України, яку Епіфаній так очолює, е, і Блаженніший Святослав Греко-католицьку церкву. От я собі намріяв, можливо, десь я очікував таку на Новий рік там, чи на, на, на Різдво спільно вони вийшли, один вийшов, другий, сказали: друзі, нам немає що ділити, ми всі церкви, є такий термін богословський, церкви Володимира Хрещення, ми всі походимо від е, того християнства, яке Володимир приніс, що нам ділити? Давайте святкувати цивілізованим світом двадцять п'ятого і все. Це є одна історія. Друга, можна було, я не критикую зараз, я собі так роздумую, рефлексую. Якби, можливо, я був, я би патріархом, не знаю, я би запропонував зараз, так як вони зробили, святкувати, хочете двадцять п'ятого, хочете в січні, це ваші проблеми, але наступного року ми святкуємо разом, бо церковний рік починається з чотирнадцятого вересня. Таким чином, грубо кажучи, з першого вересня наступного року ми всі переходимо, щоб люди ментально підготувались до... Бо такі штуки потребують підготовки. Щоб люди звикли, щоб люди усвідомили, навіть державні свята, певна якась логіка перейшла, і державні влади, і так далі. Ось чому це не зроблено, є трошки запитань з тим, але з другої сторони ми повинні розуміти і чітко усвідомлювати, що є велика-велика кількість людей, головно серед православних України, яка не готова міняти календарі. Може, це стереотипно звучить, але це, скажімо так, трошки старше покоління, яке не готове переходити. От ми там звикли і все. І, і багато православних мають контакти, залежить, яка це православна церква, правильно? Навіть якщо це православна церква України, з якої іншої громади туди перейшли люди до, там, після Томосу. Тобто є дуже багато людей, які реально не хочуть, і вони не готові. І зараз, в той момент, коли країна, ну, скажімо, не електризована, і, і, і якби всі в такому підживленому стані, зараз ще взяти і когось насильно кудись перекинути, є такий термін душпастерська второпність. Я думаю, що Епіфаній і Блаженніший Святослав її проявляють, щоб максимально акуратно це і безболісно зробити цей перехід. Тому якби ви почали одну точку зору, іншу. Я підозрюю, що є логіка і в тому, і в тому. З одної сторони пасувало би, чому, коли як не зараз. А з другої сторони, окей, кома, але давайте це зробимо м'яко, поступово, акуратно. Бо зараз в такому стані, ви бачите навіть, що там з Православною церквою російською робиться, навіть ті обшуки, які проводить ес бе у, це все можна було давно зробити. Але робились так через руки, крізь пальці дивились, акуратно, делікатно, щоб десь... Зараз війна трошки ті процеси пришвидшить. Тому тут не все так просто. І не вс-, якби, питання назріло, я думаю, що я очікував цей рік, ну але наступний тоді точно, я думаю, вже буде... Головне, що люди з-, заморочуються цим питанням. От ви, молоді люди, зараз сидите і говорите на тему календаря, Різдва і так далі. Це вже свідчить про те, що українська нація, українці починають замислюватись над тим не лише традиційним, а що ж на стіл дванадцять страв поставили і все. А чого дванадцять? Чого саме таких? Хтось, може, підкидає котів вгору, то ви ставите питання, а чому так? От важливо не скільки відповідь, а скільки шукати запитання. І де є запитання, там завжди є якась рефлексія, розвиток і так далі. От те, що в українців зараз з'являється та штука, воно мені дуже імпонує.
Та для мене це просто частина української ідентичності, частина нашого, не знаю, історичного буття. І питання Різдва, воно дуже важливе для української культури. Я відчуваю, що у нас є, от, у нас є Великодні свята і от Різдвяні свята. Це реально культурно надзвичайно важливо. Всі ці вертепи, от зараз ми готуємо вертеп, будемо ходити. Е, всі люди збираються, це ще й такий важливий соціальний фактор. Там всі обговорюють, от всі в Різдво прийдуть і будуть обговорювати за цим столом все, що відбувається сьогодні. Всюди і в кожного буде своя історія про те, як в мене виявляється дідусь думає якийсь маразм про там якогось політика, а я взагалі про іншого. І, і це дуже важливо, щоб це існувало. І це існувало в один час, тому що коли ми маємо такі соціальні сплески, ем, обговорення якихось речей, в певний час це надзвичайно важливо для розвитку суспільства і для розвитку України, в принципі. Так.
Ну,